Період часу з 21 по 27 серпня працівники поліції Шепетівського району задокументували 603 адміністративних правопорушення. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння 23, за вчинення хуліганських дій 6, за вчинення насильства в сім'ї 8, за порушення правил безпеки дорожнього руху 290 фактів, за вчинення дрібної крадіжки 3. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. Кудись їдете? Сплачуєте за поїздку онлайн, остерігайтесь шахраїв. Під виглядом надання послуг з перевезення зловмисники ошукали хмельничанина на понад 36 тисяч гривень. 22-річний житель обласного центру на популярній платформі пошуку автомобільних попутників замовив поїздку з Одеси до Хмельницького, сплативши за перевезення наперед. Згодом потерпілий отримав повідомлення про те, що поїздка скасовується. Для повернення коштів чоловік зв'язався з так званим водієм і виконав дії, які той йому надиктував. В результаті хмельничанин виявив, що з його картки зникли усі кошти. За даним фактом працівники поліції проводять перевірку. Правоохоронці закликають громадян бути обережними під час замовлення поїздок в інтернеті. Користуйтесь перевіреними сайтами, під час спілкування не переходьте у інші меседжери за межами інтернет-платформи та не виконуйте вказівок незнайомців. Пам'ятайте про правила платіжної безпеки і бережіть ваші кошти.